Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі будуть помідори, такі помідори в своєму соці, отакі чудові, гарні помідори в своєму соці під назвою ПЕЛАТІ. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, готуємо помідори у своєму соці по-новому, або, як кажуть, пелаті. Оде помідори файно помили і заливаємо зараз їх кип'ятком на 5 хвилин. Ану, заливай. Повністю. Ось так заливаємо по всіх помідорах на 5 хвилин, аби були помідори. Будемо частинками так їх заливати. Отако. І най вони 5 хвилин постоять. Так, то от пройшло 5 хвилин. І будемо оці, дивіться, як вони вже гарячі. І будемо шкірку знімати з них. Дивіться. Отако, як гарно знімаються. Оці шкірка знімається. І так ми поздоймаємо всі з усіх. Отак будемо ще навіть трошечки вирізати. Оце во. І будемо класти в слоїки. О. Отак з кожного помідорчика. Отак во я буду навіть над слоїком, аби соку туди йшло. Бо треба буде, якщо нам не буде вистачати, будемо так трошечки, то ми будемо один-два їх і м'єцкати у слоїк. Отак. О. Ось все. І так всі будемо частинами запарювати і зложувати у слоїки. Дивіться, як гарно шкірка відстає. Отако. Трошки поробити треба, але буду дуже, отако навіть м'єцкаємо. А може один-два такі більші помідори розм'єцкати і дати їм, аби вони собі пустили сік і разом були з тим. Навіть отако. Отако трошки, отако м'єцкаємо. Знаєте, вони вже відділяють сік. Отако. Видите, вже відділяють сік і буде в своєму такі соці. Так будемо всі.
Так, ось скільки ми вже наложили. Тут ще сі запарює, би усі два слоїчки. Дивіться, як соку кільки. Треба так просто притискати. Добре, як не пускає соку так, то можете один-два помідори розм'єцкати, розтиснути, і буде якраз вам достатньо того соку. О, дивіться, шкірочки гарно відходили, бо вони спарилися, і тут помідорка файно отак сі спарює. Вона, дивіться, як відходить, просто дивіться, як відходить. О, просто відходить, тут ще маю два слоїчки доробити. Ось так гарненько. А ці кладемо стерилізувати. Будемо стерилізувати з моменту закипання 30 хвилин, треба їх стерилізувати. Як стерилізувати, я вже показувала, я вже не буду. Ось такі виходять у нас оці помідори. Дивіться, які чудові вони, які класні. Це може бути до борщу, може бути до так їсти. Вони підійдуть вам до будь-чого. Тут немає ніяких ні спецій, ні нічого. Це такі чудові, чудові такі помідори. Друзі, я щиро вдячна, що ви зі мною на цім каналі. Ви мене просили, аби я ділилася ще з вами розпаковками про своє життя. І я відкрила новий канал "Сільське життя", де я буду розказувати про все, що ми будемо робити, що ми будемо садити. Ну, про все своє життя, таке розпаковки буду показувати, ціни в нашому районі. І все таке, і кулінарія десь буде там трошка. І я дуже прошу вас, аби ви мене підтримали і на тому каналі. Підписуйтеся і будьте зо мною і на тім каналі. Під цим відео я дам посилання на той канал і буду щиро вдячна, якщо ви підтримаєте мене і там. А ви в коментарях поділіться, чи ви готуєте такі ось помідори, отакі без шкірки, такі під назвою пелаті. Чи так ви готуєте, як я готую, чи може якось по другому способі. Пишіть в коментарях, буде цікаво. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі в своєму соці. Прекрасні, прекрасні помідори. Просто готуються і дуже файні. Так що готуйте.